Всім привіт! У цій серії ми відвоювали нашу машинку для стяжки у глини, закінчували теплі підлоги і нарешті могли нормально поспати. Приємного перегляду! Ми почали роботу на другому поверсі. Зараз ми підрізаємо піну, робимо розмітку на екструдері і починаємо розтягувати наші труби теплої підлоги.
We got it next. We got it. That's how you finesse. We come for they necks. We come to collect. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Now they calling my phone, yeah. But I'm all in my zone. They not a threat. Tell them reset. When they at their best, we still not impressed. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Bought a watch with the stones, yeah. Caught him watching my throne, yeah. Ain't no one doing the shit that we doing. Ain't nobody moving the way that we moving. Hop out the Sprinter and shoot us a movie. We pull up to PAX and then get us some jewelry. Rocking the newest, but that shit ain't new to me. Watch how I do it, you think that it's two of me. They just be fluffing and that shit is foolery. Coolin', but that shit ain't cool to me. I'm as hot as it gets, yeah, they not on the list. Took a shot of success, hit nothing but net, yeah. So they hit the rim, changed up my number and took out the sim. I'm on my hustle, I'm back in the gym. I can be humble or I could go in. I go for the win. We got it next. We got it. That's how you finesse. We come for they necks. We come to collect. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Now they calling my phone, yeah. But I'm all in my zone. They not a threat. Tell them reset. When they at their best, we still not impressed. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Bought a
Ми вже зробили стяжку на терасі третього поверха. Зараз збираємо колектор на цьому ж поверсі і потрошку готуємо до заливки другий поверх. Вже встановлюємо демпферну ленту.
Нам треба перемістити наш агрегат, бо шланги трошки не дотягують до кінців. Але є одна проблема.
Давай,
Ні, ти не поняв, ми не можемо підняти його, тому що там воно вже.
давай попробуем, нам там два человека больше.
Ти попробувати, а там воно придавлене вперед.
И рывком.
Всі отошли?
Да, да.
А електропилка де була? Ми з Женьком поки вкладаємо демпферну ленту. А нам на допомогу приїхала вантажівка, тому що нашими пікапами ми не можемо зробити ніфіга.
Hold up. Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. Cause you play a roulette with each step I progress, no less. Go ahead and place your bets. Cause we know where we at, we know we top tier. Cause all the hate that you bring, we know it stops here. I'm taking off like a rocketeer, ain't stopping here. It's strange how they cannot see the future, but see profit here. Wait up.
І пуга, кажуть, гріє взимку, блядь.
Дзвониш воно, є.
Є?
Іван Внутрянка снято. О, все є.
Плитку завтра треба вести.
Та знаю.
Ой, завтра, блядь, нам такий день.
<laughs> Що не день, то добрий день.
Блядь. Вань. І по ночам хуєм, блядь.
Завтра що, знову якісь движення?
Та движення кожен день.
Ой.
Зараз піду у фільм, ти скажеш, та ну вас нахер.
Та ні, це не кошторис, це теплий пол, я ще тут професіонал, понімаєш, тут треба наскальні рисунки заробити.
Да.
Глина повістрілювала.
Це пісок такий. Тут я...
Та тут мудрішого нічого не було, блядь. Це при тому, що ми.
Тут і оці ми брали на плитку, також глина лізе.
Це при тому, що ми від її чистіший взяли, блядь, а там взагалі срака була.
Там той вообще пиздец був би. Так, ця цікава історія довжиною у 8 днів нарешті підійшла до кінця. 8 днів ми лягали спати о 3 і вставали о 6. День в день, кожен день. Але теплі підлоги готові, утеплені, і зараз ми закінчуємо останній колектор. Все було би добре, якщо не один момент. Моментів насправді декілька, але один і такий важливий, з яким у нас будуть потім проблеми, ось цей. Глина у нас є у нашому піску. І тому, хоч ми даємо пластифікатор, глина охолоджується скорше і відстрілює зі стяжки. І виходить, що частину стяжки нам доведеться потім перешліфовувати перед плиткою. Це буде дуже геморойно, але іншого виходу у нас немає. У нас вже мінуса, нагріти приміщення ми не можемо, плюс стяжці треба стояти 28 днів. Тому лиємо як лиємо і потім доробляємо ці моменти. Чому ми, власне, працювали ночами? Ми мали підготувати лише підвал під заливку стяжки. Ця машинка мала приїхати, відлити підвал і поїхати собі далі працювати. І приблизно на перше число вона мала приїхати ще раз, залити вже решту приміщень і також поїхати собі. Але ми її завезли сюди з великим, великим Масивом проблем через те, що вона дуже низенька, нам довелося викликати евакуатор, який застряг тут в глині, ми його тягнули самохідною мішалкою, моїм пікапом. Ну, коротше, її було дуже проблемно доставити. І коли ми її доставили, стало зрозуміло, що вона нікуди звідси не поїде, поки не зробить весь об'єм робіт, який нам необхідний. Тому ми мали працювати ночами. Але ми все зробили, підготували до заливки, і ця дивомашина лягла. В неї перестала бути компресія необхідна для того, щоб видавати розчин наверх. Тому <laughs> можна сказати, що ми це зробили задарма, бо у нас є 2 або 3 дні до моменту, поки її починять. Ну, і <laughs> як ви зрозуміли, на покрівлі у нас такий самий прикол з глиною, тут такі самі проблеми, але окрім цього є ще один нюанс. Як ми знаємо, напівсуха стяжка дуже пропускає вологу. Але я не думав, що настільки. Майже весь дощ, який сюди падає, майже одразу переміщається донизу на той рубероїд, який ми наклеїли. Стяжці висихати приблизно 28 днів. Тому нам треба тимчасово вирішити проблему якраз на 28 днів з накриттям цією стяжкою пленку, щоб вся волога йшла сюди по наклону, як і планувалося. А вже після цього пленку зняти і нанести гідроізоляцію, як і планувалося. Я не хочу слазити.
Работа не пыльная,
Не ризиковано.
не ризикована.
Нормально. Скажіть вашому шефу, що тут херові условия роботи. Я на таке не підписувався. Чао, бомбіно. Ну що ж, такими були ці дні на Девайбі. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за цією історією далі.